І вітаю всіх! Сьогодні хочу поговорити з вами про тую. Туй, я тут зробила собі живу огорожу з туй і висадила тую не смарагд, як всі роблять, а от виростковидна туя. Вона чимось похожа на стрікту, але голочки в неї дуже м'ягесенькі, такі приємні-приємні на дотик. І бачите, вона сама формує цей такий трикутничок, можна чуть-чуть підстригти, можна і не підстригати. Тут в мене пісок, вона, бачите, зелененька, ось гарненькі кущики. Е, дуже хорошо переносить жару. Прям супер. Но є одна проблема, у мене один чомусь кущик підсох. Подивимося, чому, як і чого, що трапилось. Ну тож, беремо лопату, викопуємо. І дивіться, проблема. Корня геть зовсім немає. Тут була дуже гарна корнева система в, от не пам'ятаю, чи в літровому, чи в півлітровому горщику я садила, точно не скажу. Ну, напевно, півлітровий горщик був в мене. І ось, ось, бачите, геть зовсім нічого нема. Шукаємо. Шукаємо, хто, хто міг нам, нам, нам тут нам зашкодити. Це бистріше всього ем, личинка травневого жука, якщо я зможу його знайти. А ось, ось дивіться, бачите, хто мені з'їв рослинку. Ось він, красавчик який. Отож, дивіться, зараз я буду проливати так, як ще в нас ночі прохладні, але днем ще спекотно, на сьогодні тридцять градусів. Угу. Тому я проливаю актарою. Вони всі загинуть. Надо пролити, щоб вони повністю не з'їли нашу корневу. Щоб більше не траплялось отакої біди.
Проливаємо. Можна антихрущом пролити, ну в кого що є. Я пролию акторою за те, щоб е, тоді ж профілактика від, е, е, від паутинного кліща і від всяких-всяких таких е, жучків, які будуть їсти. Це буде теж до, доповнительно профілактика. Да. Проливайте. І, і всім мирного неба. Всім пока-пока. Підписуємося.